Ви розумієте, що це також до певної міри результат того, що відбулося в овальному кабінеті. Зеленський, можливо, навіть не сподіваючись на це, перемусив Трампа і Венса заговорити їхньою справжньою мовою. Тобто вони почали говорити те, що вони насправді думають. Що рідко буває в історії з Трампом і Венсом. І вони шокували Європу, тому що Європа раптом зрозуміла, яка небезпека їй загрожує. І в Європі починають серйозно обговорювати, а що ж буде, якщо Сполучені Штати дистанціюються від конфлікту в Європі, якщо Росія, скажімо, нападе на одну з країн НАТО сусідніх. І це питання актуально насамперед для країн Балтії і Польщі. Тих країн, які мають спільні кордони з Російською Федерацією в Центральній Європі. Тому що для країн на півночі, як ви розумієте, це не є таким сьогодні актуальним питанням. Хоча, як знати, знаєте, не можемо до кінця розуміти політичних намірів російського керівництва в цій галузі. І от тому почалися всі ці саміти, тому з'явився план переозброєння Європи на 800 мільярдів євро, тому зараз будуть один за одним проходити зустрічі очільників європейських країн, пов'язаних із їхньою спільною обороною, з можливою моделлю ядерної безпеки. І ми бачимо, що тепер от стає зрозуміло, хто є хто. От Джорджа Мелоні, яка завжди вважалася великою прихильницею України, зараз, дякуючи своїм стосункам із Дональдом Трампом, вона, по суті, ухиляється від спільних європейських оборонних ініціатив. І це неймовірна недалекоглядність, тому що немає ніякого значення ті стосунки, які є у італійської прем'єрки з американським президентом, навіть якщо вони близькі до єдиної ультраправої ідеології. А питання в тому, що Італія все одно знаходиться в Європі. І хто б не очолював Італію, якщо Сполучені Штати дистанціюються від європейських проблем, вони і на допомогу Італії не прийдуть. От в чому проблема. І з іншого боку, ми бачимо людей, які починають це усвідомлювати, хоча теж хотіли б зберігати хороші стосунки з Сполученими Штатами. Бачимо ініціативи федерального канцлера Німеччини, президента Франції, прем'єр-міністра Великої Британії. Бачимо, що з'являється такий формат Великої Європи, який не замкнений виключно в кордонах європейських країн-членів НАТО чи європейських країн, які є членами Європейського Союзу, що на саміті у Лондоні були і президент України, і міністр закордонних справ Туреччини, що зараз інтенсифікується співробітництво Європи з Туреччиною. Це дуже важливо. Інтенсифікується співробітництво європейських країн з Україною. Важливо, щоб це не обмежувалося тільки заявами, але й було пов'язано із реальною воєнною допомогою, із переформатуванням європейської економіки для потреб військово-промислового комплексу. Європейцям, принаймні в часи Трампа і посттрампістів, ніхто не поможе, окрім самих європейців.
Віталію, але ви знаєте, от для мене стало, ну, є взагалі абсолютною несподіванкою, що, наприклад, в Польщі немає консенсусу щодо цього питання. От я сьогодні зранку їхала на наш етер і слухала в ефірі однієї з польських радіостанцій спілкування ведучої з польським політиком, депутатом від «Право і справедливість». І ведуча так, ну, активно запитувала цього депутата і говорила, чому от немає в вашій політичній силі розуміння потреби підтримки власне програми «Східний щит», інвестицій у цю програму і активної участі Польщі у розбудові спільної європейської безпеки. І цей політик аргументував так напружено і говорив, що цей проект не потрібний, тому що є НАТО, це зайві інвестиції і взагалі, якби, ну навіщо ці додаткові якісь інституції, це просто таке от марнування бюджетних коштів. Ну що б ви сказали таким політикам, які зараз не бачать потреби в нових способах озброєння Європи, перегрупування, абсолютно фактично формування повністю нової європейської свідомості цієї колективної безпеки і знаходження якихось нових форм?
Ну, ми і у парламенті Нідерландів бачили голосування, яке було не на користь переозброєння Європи. Так що це не можна говорити, що це тільки там окремі політичні сили в окремих країнах, скажімо, там в Польщі не бачать ситуації. Це зараз, можна сказати, відбувається розлучення з ілюзіями. Я можу зрозуміти політичних діячів з такої партії, як «Право і справедливість», які багато поставили на карту з точки зору зміцнення стосунків з нинішньою адміністрацією, хороших стосунків з Дональдом Трампом. Ми пам'ятаємо, скільки зусиль для цього доклав президент Польщі Анджей Дуда. І я вважаю, що це була абсолютно правильна ставка, тому що, звичайно, важливо, щоб Варшава підтримувала особливі стосунки з Вашингтоном. Але що ми побачили? Що коли Анджей Дуда хотів порозмовляти з Дональдом Трампом в Сполучених Штатах, то Дональд Трамп просто запізнився на цю зустріч. Ми знаємо, що можна вважати, що випадково, але я вважаю, що не випадково. І ця зустріч відбувалася 10 хвилин замість там 40-50. І чому? Я думаю, що Анджею Дуду треба сказати правду чому. Тому що він підтримує Україну у війні проти Росії і виступає жорстко з антиросійських позицій. І такі люди не потрібні Дональду Трампу, щоб вони мали можливість 50 хвилин поспіль лікувати американського президента від його небезпечних ілюзій. Він має вилікуватися сам. Але є не тільки ілюзії Трампа. Є ілюзії політиків, які вірять, що їхні хороші стосунки з Трампом допоможуть їм захиститися від можливої експансії з боку Москви. Це ілюзія. Ще раз повторюю, у Польщі немає ніяких кордонів з Сполученими Штатами. Якщо Сполучені Штати вважають, що їм Європа не дуже цікава, вони можуть говорити будь-які компліменти Польщі. Прем'єр-міністром Польщі в цей момент може бути Дональд Туск, а може бути Ярослав Качинський. Це не має жодного значення. Значення має географія. Географія не на користь Польщі в такій ситуації.
Польща має чіткі абсолютно кордони. Це Російська Федерація, хай невеликий кордон, але він може, до речі, стати більшим, якщо Україна програє війну. Це Україна, це Німеччина, це країни Вишеградської групи. Без спільної системи безпеки Польща може виявитися легкою здобиччю для Москви. Звичайно, я можу зрозуміти побоювання тих самих польських політиків, які думають про ситуацію, пов'язану із польсько-німецькими взаєминами, і це насамперед стосується побоювань табору права і справедливості. Але для цього існує питання французької ініціативи. До Парижу ж Польщі немає ніяких питань ані у таборі нинішньої влади, ані у таборі опозиції. Так це Франція є найбільш вагомою ядерною державою континенту. Польща має підтримувати французькі ініціативи насамперед. Якщо, я маю на увазі польських правих, якщо вона побоюється якоїсь небезпеки з Берліну. Ба більше, підтримка французьких ініціатив і французької ролі в цій системі нового захисту для Європи є водночас і балансуванням сил в європейському контексті. Тому що той, хто не зможе вибудувати правильний баланс, знаєте, що отримує, Марія?
Що, Віталію?
Не посилення ролі Сполучених Штатів, а посилення ролі Федеративної Республіки. А ми знаємо, що таке європейський континент, на якому головну роль стримувача і військової, я б сказав, такої потуги і військового захисту відіграє Федеративна Республіка. Тому нам потрібний саме континент, де Франція, Велика Британія, Німеччина і Польща є головними державами, які будуть забезпечувати нову модель в разі, якщо Сполучені Штати усунуться, а вони усунуться від підтримання європейської безпеки. І це просто треба чітко зрозуміти. І тут потрібні спільні зусилля всіх польських політиків, бо це загальнонаціональна ситуація, це загальнонаціональний виклик, це питання існування польської держави і польського народу в майбутньому.
Ну, ось в цьому контексті тих загроз, тих реалій, які ви формулюєте, власне, важливим є початок програми воєнної підготовки, яку проанонсував прем'єр Польщі Дональд Туск, і про яку говорив щойно в нашому етері міністр оборони Польщі Косиняк-Камиш. Але, знову ж таки, коли дивимося на кількість дорослих чоловіків, яких можна буде підготувати протягом року завдяки цій програмі, це 100 тисяч чоловіків, то все ж таки здається, що розуміння загроз наразі все ж таки не до кінця реалістичне, тому що 100 тисяч на рік і така військова потуга поруч, ну я навіть не знаю, як потрібно було б, з якою швидкістю озброюватися і навчати населення, навчати суспільство і доносити до нього розуміння і цих загроз, і допомагати йому, власне, бути готовим до того, щоб чинити відсіч.
Марія, а яке було розуміння українського суспільства до 24 лютого 2022 року? А в Україні вже перед цим 8 років йшла війна, справжня, гинули люди, воювали між собою армії. Велика частина території знаходилася під окупацією, а більшість населення країни хотіла жити у мирній атмосфері, тому що такою є людська природа. Люди ніколи не хочуть дивитися вгору, розуміти те, що їм загрожує. І вони починають бути реалістами, і те не до кінця, і те не всі. Тільки тоді, коли ракета прилітає в їхній власний будинок чи розривається десь поруч. Це закони, але задача політичних еліт, на відміну від людей, які хотіли б жити в цій шкаралупі власних ілюзій до останнього моменту, до останнього вибуху, якраз заключається в тому, щоб правильно реагувати на майбутні виклики, щоб мобілізовувати суспільство, мобілізовувати бюджетні можливості, мобілізовувати питання, механізм, якщо хочете, політичної партійної солідарності заради того, щоб держава вижила в умовах, коли великих шансів вижити у неї, чесно кажучи, немає. І це стосується і України, і Польщі.
Тож, з одного боку, тут хай приклад України буде для Польщі, для наших європейських союзників, ну, достатнім аргументом для того, щоб зараз всерйоз сприймати ситуацію, активно готуватися, активно перегруповувати сили, так, збиратися з цими силами і знаходити нові форми для боротьби. Ну і з іншого боку, це якнайбільший власне привід для того, щоб підтримувати зараз Україну і скеровувати всі сили для того, щоб Путін програв саме в Україні і не колись, а зараз. Дякую, Віталію.
Звісно, тому що якщо Путін програє в Україні, він програє і в Європі.